На свій вечірній перекус я обрала трав'яний концентрат Herbalife Nutrition, класичний та експрес збалансований батончик, смак темного шоколаду. Це поєднання для мене не просто смак, а ще й турбота про здоров'я та енергію. Чому саме трав'яний концентрат? Він допомагає м'яко підтримати тонус, дає відчуття легкості, знімає втому після насиченого дня. Завдяки трав'яним компонентам концентрат сприяє відновленню, а ще чудово підходить замість звичайного чаю чи кави ввечері. Я свідомо обираю продукти, які створені для балансу, контролю порцій та правильного харчування. Це допомагає мені тримати енергію на високому рівні, підтримувати результат і почуватися добре навіть ввечері, коли організм уже потребує легкого, але поживного перекусу. Чому саме батончик смак темного шоколаду? Один батончик важить п'ятдесят шість грамів, і це справжнє поєднання користі та задоволення. Він збалансований за білками, вітамінами та мінералами, тому дозволяє перекусити без шкоди для фігури, але при цьому отримати ситість та користь. А ще смак темного шоколаду робить його маленьким здоровим десертом у моєму дні. Усім бажаю смачних вечірніх перекусів, обирайте тільки найкраще для себе та свого тіла. А що може бути краще за збалансоване харчування від компанії Herbalife Nutrition? Звісно, ніщо. Це свідомо обрані продукти для нашого балансу, для нашого здоров'я.